Про родинні суперечки правоохоронці повідомила сільська адміністрація. Її працівниця йшла на роботу і якраз минала напіврозвалену садибу, де мешкали мати й син. Каже, увагу привернув звук.
Почула звуки, що наче хтось б'є. Я зразу подумала, що це сокирою удари наносяться по дереву, по лозі. Але коли вийшла, вже побачила, що він б'є матір палкою, вона лежить біля рова, ноги були майже в воді, і він з усієї сили наносив удари по всіх частинах тіла.
Жінка кинулася відганяти бузувіра, потім нахилилася над знесиленою жертвою.
Вона голову тільки підняла, я зразу побачила, що в неї голова повністю, ну, місиво з крові. Там вже голови не було, але вона ще її піднімала, ще вона, ще вона була жива.
Що ознаки життя? Не гаючи ні секунди, налякана селянка викликала швидку. Коли приїхали медики, допомога сорокаоднорічній Валентині вже не знадобилася. Жінка померла від черепно-мізкової травми і розриву внутрішніх органів. До справи взялися правоохоронці. Шукали молодика кілька годин. Коли затримали, одразу все розповів. Мовляв, рубав дрова сусідці, вона заплатила за виконану роботу, тож одразу побіг по горілку. Половину заробітку пропив, іншу відклав.
Все, давайте зайдемо.
А що гроші можуть забрати, не сподівався. Все, що вимагав парубок від наляканої жінки, це ось ці дванадцять гривень. Мовляв, з вечора, коли лягав спати, лишав їх на столі. Зранку прокинувся, не було. Доводом та клятвам матері, що не брала, віри не йняв.
А ти як її бив, ти розумів, що ти можеш її позбавити життя?
Та я розумію, а я не пив так сильно, як.
Зараз нелюд у СІЗО, усьому звинувачує горілку.
Момент скоєння злочину він ще практично був під впливом алкоголю, що показує акт медичного освідчення і один цілих сімдесят п'ять проміля алкоголю в крові. А вже пізніше, коли він тверезо усвідомив свої дії, то він розкаявся в содіяному, але вже було пізно.
Проти молодика порушено кримінальну справу за умисне завдання тяжкого тілесного ушкодження, що призвело до смерті постраждалого. За ґратами лиходій може пробути років десять. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, ен те ен.